Вітаю, дорогі мої друзі! І знову сьогодні відео у мене про секонд-хенд. Знову я була в магазині секонд-хенд на Позняках і придбала собі трошки обновок. Іменно дві спіднички і ще щось. Зараз вам покажу. Це, я розумію, ваша дуже-дуже любима тема. Моя теж. Ось дивіться, отакий світерок, ремінець, спідничка. Спідничка, дивіться, отака собі труба стречева, на резинки, без застібки. Отака собі пряма і з розрізом. Ось таким. Дуже мені сподобалось, тому що стреч тянеться гарно і без застібки, без нічого. Отак оділа через ноги і красота. Так, така узесенька, узесенька смужечка. Не знаю, чи вам видно. От, от така спідничка. Спідничку ще покажу вам. Дивіться, вона отаку, отаку смужечку. І вона стречева. Мені дуже сподобалась, дивіться, вона на резинки, прямесенька, оділа і дуже гарно вона на фігурі. І ще ось дивіться, придбала ось таку шубку. Поїхала в перший день завозу і купила таку ще собі шубочку. Ну, така вона легенька. От. На зараз. Зараз можна носити. І берет. Берет чорний отакої форми. Не круглий, а отак він стоїть. І шубка ще з пояском. Можна і з пояском. Зараз зав'яжу. Мені сподобалась вона, шубка. Колір мені сподобався. От, от так. З поясочком можна. З поясочечком, от так от. Вона двохстороння. Зараз я ще покажу на другу сторону. І ще ось дивіться, спідничка. Ось така. З карманчиками, широкий пояс. Вона довга, довга. Трошки пояс великоватий. Ну, можна тут поясочок затягнути, і вона підтягнеться. От така спідничка, дивіться.
Мені подобається. Отакі дві спіднички, світерок, беретик я приобрела. І зараз шубочку покажу на другу сторону. А оце ось дивіться, на другу сторону я повернула. І з цією спідничкою дуже гарно. Спідничка довга. От мені подобаються довгі спіднички. На цю сторону мені навіть краще. Манжети получилось, от опушка, типу, капюшончик, бачите? Ось так. Ось так. Це я пішла в перший день завозу на Позняки, великий секонд-хенд. І оце таке купила. Придбала собі знову нові нові речі. Ну, як нові? Із секонд-хенда. <laughs> Тому що я тільки одягаюсь із секонд-хенда. Тому що я пенсіонерка. <laughs> Отак, пенсіонерка. В Зарі я не одягаюся. Даже в Вайкікі теж не одягаюсь, а тільки в секонд-хенді, дівчатка. Так що, мої дорогенькі, хто в Києві, їдьте на Позняки, будуть там хороші речі. Ну що, мої милі, хороші, дорогенькі, дивіться, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до побачення, до зустрічі!